Так от, Затула, щоб ти розумів, отак виглядає гра. Да, то есть, оціни музику.
Ну, вы <coughs> понятно, да. Какашек, лютое дерьмо. Блять, я такой звук все время в своем толчке слышу.
Перш ніж щось сказати, я просто хочу, щоб ти подивився на цей кадр. Чи це не одна з найпотворніших ігор, які ви коли-небудь бачили? Це не баг, модифікація чи незавершеність гри. Crueltysquad розроблено таким чином, що вам було некомфортно в неї грати. Інтерфейс гри – це жахлива м'ясиста накладинка. Багато гримасних облич, вбудованих у архітектуру. А ця огидна штука – ваш бос, або ж найкращий друг. Називайте його як хочете. Це, наприклад, типічний ваш ворог. Якщо подивитись уважніше, то ви бачите, що весь будинок зроблений з фанкопопів. Естетика гри – це фрагменти шутерів в кінці 90-х, і вони наче змішалися і почали гнити у купу такого лайна. Також не лише візуальні ефекти, а навіть музика відбиває вас від цієї гри. Коротше кажучи, загін жорстокості вас ненавидить. Усе з меню гри, її складність, навіть її механіки створені для відчуття чогось ворожого, поганого, неприродного. Один з найпоширеніших ворогів у цій грі – це Flesh Rats, або щури. Їх неможливо бачити, вони викликають ефект нудоти, коли вони б'ють, ну і завдають до біса шкоди. Да. Бо щодо цього дорогого обладунку CAJ Level 5 Bioshoot, він коштує мільйон доларів. Спокуса заощадити нього і купити дуже велика. Він покриває майже весь екран у жахливе м'ясисте око, тим самим роблячи його дуже складним для використання. І це лише дряпає поверхню деяких із дуже дивних рішень у цій грі. На цьому етапі ви можете подумати, що я справді ненавиджу crueltysquad, але я думаю, що це абсолютно дивовижна гра. Якось із об'єктивно жахливий дизайн всіх рішень у цій грі, які просто гвалтують ваші очі і мозок, вийшла майстерська гра. Crueltysquad не просто ідеальна в плані механік та геймплею. Ця гра також відчувається зовсім по-іншому, порівняно з іншими подібними шутерами, тому що вона така чужорідна та огидна.
Але як це могло статися? Як можна створювати ігру, в яку просто неприємно грати навмисно? І виглядає вона просто жахливо? Чи може це бути дійсно гарною річчю? Я думаю, що ключ до розуміння того, чому багато ігор не відповідають тому, що ми вважаємо гарним чи елегантним. Ну, по-перше, треба розуміти, що краса гри та її якість – це різні речі. У контексті мистецтва те, що є красивим, не просто гарно виглядає. Воно відчувається, воно радує органи чуття, як, наприклад, цей чудовий малюнок птаха. Потворні речі натомість, однак протилежно. Вони відштовхують, вони виглядають і відчуваються дивними або неприродними. Як наслідок маємо негативну реакцію на них. Але чому так відбувається? Наше сприйняття краси походить від того, чи відповідає твір мистецтва внутрішнім правилам, які ми асоціюємо з красою. Ось чому цей золотий перетин з'являється повсюди в класичному мистецтві, і чому ця серія акордів є у 75% пісень. Людям подобається, коли їхні очікування щодо краси відповідають їхнім очікуванням. І саме тоді, коли ці правила порушуються, речі починають ставати, потворними. Щоб показати вам, що я маю на увазі, порівняйте будь-які класичних великих платформерів, таких як Mario, Getting It Over. Вся серія Mario зробила своє ім'я на красивому, елегантному дизайні, особливо коли справа доходила до управління, кожен стрибок має достатньо сили, щоб бути виразним, але при цьому відчувати себе вагомим. Кожен рівень побудований таким чином, щоб навіть помірно кваліфікований гравець міг ковзати через них з легкістю. І навіть якщо ви облажаєтесь, гравцям надається безліч цікавих інструментів, наприклад, обертання вокруг себе або стрибки через стіну, які допоможуть вам відновитися у стілі. Маріо настільки чудово розроблена гра, що практично неможливо створити платформу, яку б не було приємно грати, не скопіювавши його. Так от, Getting It Over Bizonetfodi, так на відміну від усіх впливових платформерів, розроблена таким чином, що кожна дія є складною, різкою та небезпечною. Почнемо з того, що для початку просто використовувати молоток досить важко само по собі. З ним важко потрапити у потрібне місце, постійно відкидаючи вас у несподіваних напрямках. Не вдається належним чином дотримуватися рельєфу, який не був спроєктований з урахуванням скелелазання, якщо вона взагалі була спроєктована. Гора Банетафоді не є гарний майданчик для демонстрації точної механіки гри, а хаотична купа сміття, яка працює не з гравцем, а проти нього. Змиріться з цим, грати некомфортно, тому що це майже схоже на роботу поганого дизайнера, який не знає, що робить. Але насправді це дуже ретельно контрольована спроба створити щось, що навмисно буде легким без ручного управління, без гарного чистого дизайну рівнів і ніякої системи безпеки, є лише ви і гора сміття. Незважаючи на те, що в неї складно грати, Getting It Over спрямує ці негативні емоції у фантастичне відчуття рішучості, коли ви боретесь з Діогеном і його дурнуватим сука, чорт би його побрав молотом на шляху до вершину. Ви зрозумієте, це емоційна подорож, яку ви не могли отримати від гри на Nintendo, розробленої для того, щоб бути гладкою та поступливою. Це те, що я вважаю ключовим фактором, який робить потворні в лапках ігри вартими того, щоб їх цінувати. Це те, що ми сприймаємо як фундаментальні правила дизайну, так зване потворне мистецтво. Може насправді відкрити абсолютно нові шляхи для самовираження для дизайнерів і абсолютно нові способи для гравців.
Через цю призму можемо розуміти, чому ігри виходять за рамки своїх можливостей. Вони можуть викликати у вас огиду чи розчарування, але можуть приносити сильне задоволення. The Binding of Isaac, наприклад, виглядає, м'яко кажучи, дивно, щонайменше. Але для того, щоб передати досить хорошу історію про наркотики, зловживання і іншого, вона непогана. Resident Evil – легендарно незграбне і непотворне управління, воно робить відхід від зомбі справжнім клопітом. Можливо, це спочатку було наслідком графіки та дизайну рівнів PS1, але вони не були виправлені, тому що відсутність контролю над персонажем посилює фактор страху, який просто не існував би, якби була плавніша механіка контролю, як у Resident Evil 6. Такий дизайн може навіть зробити крок до того, щоб зруйнувати саму основу того, як, на нашу думку, мають працювати відеоігри, як, наприклад, у випадку з іграми, які відверто не хочуть, щоб ви їх закінчували. Коли ми граємо в ігри, ми укладаємо з ними щось на кшталт негласного контракту, що кожен виклик, з яким ми стикаємось, буде чесним і, зрештою, пересиленим, навіть якщо вони чинитимуть опір, і в результаті ми входимо в більшість ігор, в які граємо, очікуючи, що зрештою будемо мати можливість робити і бачити все. Тож, коли з'являється гра, яка таємно порушує цей контракт, цілком допускає створення неймовірно складних викликів, розроблених майже неможливим для подолання або навіть повністю неможливими. Це може стати величезним ударом по самолюбству гравця, тому що він відчуває, що гра є несправедливою. Часто погані зроблені в лапках ігри роблять це абсолютно випадково. Відчуття погане програвати у звичайній грі, але коли цей програш становиться через необхідну інформацію, до якої у вас не було доступу, або гра працює непослідовно, це ще гірше. На прикладі можемо взяти Sonic 6, вона є особливо складним навіть у цьому випадку. Гра глючить, фізика дивна і заплутана, дизайн рівнів, здається, активно працює проти вас. Ця гра порушує цей невидимий пакт про справедливість і робить її надто більш дратівливою, ніж у грі, розробленої спеціально для того, щоб використовувати непослідовну і несправедливу складність. Щоб миттєво вибити гравця з колії, спонукати його сприймати ворогів як справжню загрозу, а не як довільний виклад гри, яка бажає вам перемоги. Якщо ви колись грали в ігри від From Software, ви без сумніву знайомі з їхнім класичним прийомом протистояння вас проти босів, які занадто складні. Demon Souls має цього великого лиходія, наприклад, в Dark Souls 1 є A Silent Demon, наче Bloodborne – це початкове перевертення, Sekiro – бос Генішіро, який абсолютно знищить вас. Гра робить все можливе, щоб демотивувати і позбавити вас сил, закинувши вас у ворожий складний світ без шансу дати відсіч. Здається, це поганий дизайн, але тому, що розробники є експертами в отриманні максимальної користі з ігрових особливостей та шорткостей, їм вдається перетворити досвід принизливої невдачі на спосіб засвоїти важливий урок. Що найкращий спосіб засвоїти урок – це отримати по зубах від великого страшного монстра – боса.
Ice Pick Lodge, творці серії Pathologic, а також деяких інших глибоко потворних, але фантастичних ігор використовують безглуздо заплутаний інтерфейс, невпинну складність і системи, які настільки погано пояснені, що ви можете стверджувати, що вони активно намагаються ввести в оману гравця, щоб повністю розчарувати його надію. О, я вже згадував, що гра стає складнішою, а не легшою, коли ви помираєте. Гра в патологію – це навмисне страждання, але це також одна з найбільш захоплюючих і дивних ігрових досвідів, що існують. Якби світ не був таким похмурим, а механіки не були б такі жахливі, гра була просто нудною, але насолоджуючись об'єктивно несправедливим і невеселим геймплеєм, гравці можуть робити вибір, який дійсно має сенс. Гра з безладною розфокусованою або просто зломаною механікою може бути дуже веселою. Наприклад, ми можемо взяти гру від Bethesda, всі її знають, це вже ж буде <laughs> Skyrim, а саме його легендарні відра для крадіжок. По суті, через те, що настільки гра багована, коли ви ставите відро на голову NPC, воно повністю блокує їх лінію зору, а це означає, що вони абсолютно не здатні помітити, що ви грабуєте їх наосліп, це угар. Це повністю розбалансовує без того хитку економіку в грі і, очевидно, є ненавмисним використанням механіки стелс і руйнує відчуття занурення в гру. Але чому це все ще в грі після 10 років перевидань та виправлень? Ну, тому що, незважаючи на те, що це є грубим недоліком у дизайні грі, трюк з відром неймовірно кумедний і насправді лише слугує для покращення досвіду від гри. Дуже легко критикувати ігри за те, що вони погано зроблені або потворні через глюки чи незавершеного контенту, але так само, як і у випадку потворної графіки, це дуже вузький погляд. Мало того, що в принципі неможливо зробити гру без багів, але й залишити в програмному забезпеченні примхи, які покращать ігровий досвід. Наприклад, це пішло на користь лінійці ігор аж до того, як цілий жанр з'явився навколо цієї точної концепції. Візьмемо Goat Simulator, Surgeon Simulator та Octodad. Це купа задоволення частково тому, що вони працюють неправильно. Фізика постійно виходить з ладу, персонажі постійно виходять та туплять, а спроба просто пограти в гру закінчується жахливою помилкою, але ви будете доволі довго ржати і кайфувати від цієї гри так. Звичайно, ці ігри насправді не є незавершеними, і казати, як я, що вони незавершені, було б величезною несправедливістю по відношенню роботі розробника. Цей дивний жанр трохи незграбних ігор пісочниць є майстер-класом у ретельному культивуванні найцікавіших ігрових механік, але обрізаючи багато інших багів, які могли б зробити досвід менш цікавим, вирішивши не виправляти інші баги, вони насправді можуть стати набагато сильнішими результати. От комбо в файтингах, за легендою, походять від помилки з тим, як реєструвалися вхідні дані для рухів Street Fighter 2. І виправлення цього ненавмисно зруйнувало б жанр, який з тих пір зробив комбо, скасування анімації всілякі види початково глючної поведінки основою своєї ідентичності. Спідранінг може навіть перетворити пошук і використання багів у цілий вид мистецтва, оскільки гравці виконують бездоганні глюки та пропуски, щоб виграти дорогоцінні секунди свого часу, розвиваючи знайомство з іграми через приховану складність, створену їхнім досконалим кодуванням.
У цьому, на мою думку, полягає небезпека розставляти пріоритети краси та жорстких стилістичних правил у тому, як ми сприймаємо ігри. Ми сприймаємо відеоігри, і це нормально. І якщо бути чесним, неминуче мати якусь внутрішню ідею краси відеоігр у вашій голові. Але підштовхувати всі ігри до відповідності цьому уявленню позбавить нас безлічі фантастичних ігор. Деякі з моїх найулюбленіших ігрових вражень були отримані від ігор, які не просто грубуваті, але й об'єктивно недосконалі. Я обожнюю стару Зельду, там Nier Automata, Nier Replicant. Але якщо ми заглянемо подалі, ми можемо подивитися на такі ігри, як Сили оборони Землі виглядає так, ніби вона вийшла з першої спроби десятирічної давнини. Вона настільки ж проста і тупа, як і очікувалося, але вона неймовірно пихата і крута. Комахи це знищують усе, це дивовижно. Жодна з цих потворних ігор не стане в посібник з геймдизайну чи доповідь на GDC, чи до списку найкращих ігор. Але це не означає, що вони не мають цінності, що приведення їх у відповідність до наших уявлень про гарну гру покращить їх. Cruelty Squad, наприклад, це несправедливі вороги, такі як ці практично невбиваємі големи, чорт би їх побрав. Вони змусять вас дослідити альтернативні шляхи рівню, або ж подумати про альтернативні круті можливості з такими апгрейдами, як кишечний гак. Його відразлива кічева естетика фантастично передає суцільну, до якої опустилася культура розбещеності і жорстокості Cruelty Squad. Той факт, що найпростіший спосіб заробити в цій грі – це трудомісткий і заплутаний спосіб знущання над тілами ворогів, вилучення їхніх органів і продажу на віртуальному фондовому ринку. Це фантастично тренує вас бути капіталістичним ублюдком, який розглядає життя як витрачний матеріал, а цивільних як ходячі мішки з м'ясом, які наповнені цінними хребетами і мізками, які потрібні тобі, щоб дозволити собі наступний апгрейд, що калічить твоє тіло. Знаєте, потворні ігри не є таємно глибокими чи красивими, і в переважній більшості випадків вони менш цікаві, ніж їхні красиві альтернативи. Але руйнуючи і передобудовуючи наші упередження, потворні ігри пропонують зазирнути у паралельний всесвіт ігрового дизайну і можуть навчити нас абсолютно новим способом розважатися. Насправді багато ігор, які по праву можна назвати потворними, були настільки успішними, що популяризували абсолютно новий спосіб грати в ігри. Demon's Souls зробила антиігрову палітру в дизайну в маси. Rogue та Dwarf Fortress зробили програш, початок і наново. Візьмемо, наприклад, Майнкрафт зі своїми кубами, вона стала відомим мистецьким стилем у власному розумінні. Але з іншого боку, іноді потворні ігри створюються психопатами, які прив'язують, сука, перезавантаження до клацання мишкою вгору вниз замість клавіші R, і дозвольте мені сказати вам, що це занадто далеко. Я не для того цікавився відеоіграми 20, блядь, років, щоб до мене так ставилися. Невже для вас немає нічого святого, люди? Якщо ви додивилися до цього моменту відео, я хотів би вас подякувати.
Цей відео, я знаю, воно недоскональне. Да, тут багато <gasps> таких от звуків, у мене не найкращий мікрофон, у мене не найкраща дикція, ЗНО по українській мові 132, знаєте, це таке собі, це хуйово, об'єктивно. Але я намагався. Я намагався зробити це відео, тому я сподіваюся, вам сподобалося і вам було цікаво послухати. Щиро вам дякую за перегляд, люди. Велике вам дякую, вдалого дня. Слава Україні!
Богданчик.